Заходите на мою сторіночку в Instagram, копіюєте посилання Олена Travel inCruises, переходите за цим посиланням і опиняєтеся ось на такій сторіночці. Далі вводите дані, як у вашому закордонному паспорті. Обов'язково будьте уважні, не допустіть помилку. Потім вводимо свою електронну адресу. Знову ж таки, будьте уважні для того, щоб в подальшому ви могли прочитати всі листи, які будуть приходити на електронну адресу, тому що всі підтвердження абсолютно будуть приходити вам на пошту, так, також як і рахунки. Далі ми вводимо пароль і наступний підтверджуємо пароль. Обираємо країну, у мене вже обрана Україна, якщо у вас інша, обираєте, якщо у вас на даний момент інша країна, обираєте іншу, вводите свій номер телефону, обираєте жінка-чоловік і приєднатися. Нас перекидає на таку от сторіночку і просить нас внести свої дані, своє місце реєстрації англійською мовою. Натискаємо підтвердити. І ось так ось нас перекин-, ну, перекидає на нашу, виходить, сторіночку. Далі натискаю в правому верхньому куточку три рисочки, Setting, на налаштування. І обираю Language, мова. Обираю тут мову українська. Save Change, зберігаю зміни. Успішно зміни збережені. Повертаюся назад. І тепер підтверджую українську мову. Не обов'язково це підтвердження може вискочити, але тим не менше. І тепер ми все бачимо вже українською мовою. І гортаю далі. Тепер я маю обрати, мені стати партнером чи стати членом клубу. Обираю переглянути більше там, де стати членом клубу. І можу ознайомитися з інформацією про членство. Тут ось є вибрано, можна прибрати, можна обрати назад. І партнерство. У нас обрано, можна прибрати. Якщо реєструюся тільки на членство, то на партнерстві я прибираю галочку. І лишається галочка тільки на самому членстві. Прогортую далі вниз. Всього до сплати двісті доларів, всього до оплати за місяць сто доларів. Перейти до оформлення. Всього до оплати двісті доларів, так як бачите, тому що щомісячна плата наша сто і реєстрація в клубі також сто. Після того, коли я оплачу ось цей рахуночок, ну, відповідно, я не буду його оплачувати, можна обрати будь-яку із платіжних систем. Я обираю Visa три D, або MasterCard, або просто Visa, неважливо. І далі, ну, я е, обираю валюта у доларах і продовжити з оплатою. Стоїть двісті доларів. І далі, далі я ввожу своє прізвище, ім'я по батькові, термін дії картки, як при звичайній оплаті в інтернеті. Номер картки, сі ві ві і оплатити. З мене одразу списують двісті, двісті конкретно доларів, але на мій рахуночок ляже триста доларів. Оці сто доларів за щомісячну оплату компанія конвертує і зробить двісті бонусних балів. З цього моменту на моєму рахуночку для бронювання моїх подорожей буде вже не двісті, як я поклала, а триста доларів. І в такому випадку вітаю, ви активувалися як член.